Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами виготовимо справжній сувенір в українському стилі. Ось така підковка на щастя. Традиційно цей сувенір дарують чи купують собі у будинок і чіпляють його над дверима вушками догори. Це означає, що ваш дім був як повна чаша, або вушками донизу. Це коли людина заходить у будинок, щоб весь негатив ця підковка забирала до себе. Наша підковка буде на щастя і вушками догори. А як ми з вами її зараз будемо робити, пропоную вам подивитися. Отже, дітки, ми беремо нашу підковку із фанери. Як аналог можете вирізати самостійно із цупкого картону. Також підійде і буде чудово. Беремо пензлик і для початку нам потрібно з вами намалювати одну сторону підковки блакитним кольором, іншу сторону підковки жовтим у кольори нашого прапору. Фарби у нас акрилові, вони дуже швидко сохнуть, але коли ви з ними працюєте, намагайтеся не сильно занурювати пензлик у воду, щоб наша фарба не розтікалася. Гарно замальовуємо, щоб не було в нас ніяких пропусків. І ось так посередині охайно промальовуємо лінію. Не забувайте також, дітки, за бокові сторони нашої з вами підковки, щоб все було охайно і красиво. Взагалі, дітки, це сувенір, який підійде не тільки до якогось патріотичного свята, а й буде гарним подарунком до будь-якої нагоди. А особливо, коли ви зробите його власноруч. І промальовуємо всередині. Так, і останні штрихи нашої підковки в синьому кольорі ось тут промалювали. І так само ми зараз з вами намалюємо жовту сторону нашої підковки.
Так, ось така підкова у нас вийшла в синьо-жовтому кольорі. І далі на жовтому кольорі ми з вами намалюємо візерунки. Візерунки ви можете малювати будь-які. Можна квіти, можна якісь національні орнаменти, або ж якісь фігурки, які вам до вподоби. Я обрала квіти, тому що здавна наші предки малювали квіти на наших будинках, на тих будинках, де вони проживали. Печі завжди розфарбовували, розписували квітковими такими візерунками. І взагалі це наша спадщина нашого українського народу. Тому у мене буде такий квітковий орнамент. Зараз ми з вами намалюємо основу, а потім уже дофарбуємо наші з вами деталі. Ви можете змішувати кольори, поєднувати їх між собою на палітрі, щоб наш малюночок був яскравим і гармонійним. Ось в результаті, дітки, в нас може вийти з вами ось такий малюночок в українському стилі. Я думаю, що це дуже гарна поробка, яку ви можете зробити навіть разом із своїми батьками. Отже, ось така підковка у нас вийшла. І на синьому фоні ми з вами зробимо надпис «На щастя». Ми беремо червоний колір і підпишемо «На щастя». Ось така, дітки, чудова підковка у нас з вами вийшла. За бажанням можна наш виріб полакувати, так наші кольори будуть яскравіші і наш виріб буде довше зберігатися. І наша підковка, дітки, на щастя. А чому на щастя? Раніше, з давніх часів, коли наші предки пересувалися за допомогою коней, не було ще тоді автомобілей, заможні люди підковували своїх коней срібними підковами, і щоб підкреслити свій статус, значимість. І коли ця підкова губилася у коня срібна, коли людина, звичайно, її знаходила, то було дуже-дуже велике щастя. І от з тих пір пішло таке повір'я, що потрібно дарувати підковку на щастя. Виготовляйте, діти, такі підкови і собі, і друзям. А наша підковка прикрасить двері нашої студії.
Підкова є стародавнім українським символом, що означає добробут. Це прекрасна можливість долучити дитину до українських традицій та цікаво поговорити про духовні цінності.